Всього десять вправ по одній хвилині, це всього десять хвилин. От можна навіть зранку просто натощак прокинутись, зробити такий комплекс. Поїхали полуприсід. І зверху зажимаємо сіднички. І так, розігрітися більше назад. І нагадую, що темп свій можна швидше або повільніше. Продовжуємо. Плечі не зажимаємо. Стараємось, красуні. Спинка рівна. Сіднички йдуть більше назад. Уявляємо, що ззаді у нас позаду стоїть стільчик, а можна навіть, нагадую, його поставити. Доторкнулися і піднялися. Стопи на ширині плеч. Сильно, широко не ставимо. Контролюємо, щоб коліна ми разом не зводили. Продовжуємо. Спина рівна. Стопи плотно прижаті до підлоги. Друга вправа. Ручки як крила, розводку робимо. Одна хвилина. Важливо тут плечі не зажимати, не напружувати лице. Плечі розвернули, грудь вперед і ручки як крила. На видихі вверх. Мізинчик дивиться вверх, в стелю, локоть вище, ніж плечі, вище. Отак не піднімаємо. Розвертаємо ручки красиво, мізинчиком вверх. Лікті зігнуті, зафіксовані. І не забуваємо дихати. Супер. Всього одна хвилина в своєму темпі. Можна повільно, головне робити. Якщо зовсім важко, ми можемо чергувати по одній. Але краще дві. Супер. Можемо навіть прискоритись. Якщо вам зовсім ну, дуже-дуже легко, ви можете брати гантельки важчі. Відпочиваємо. Третя вправа – випади назад правою і лівою по черзі. Нагадую, ми контролюємо, коліна не виходять за носочок. Спинка рівна, можемо робити нахил трішечки вперед, але з рівною спинкою. Нижче коліно до підлоги і передня ножка прижата, плотно стопа до полу. Відштовхуємось задньою вперед. Продовжуємо.
Ви обов'язково робіть в кросівках. Це я вже іноді люблю тренуватися без кросівок, але я нагадую, що так можна травмуватися, тому що важно укріпляти нашу стопу, голеностопчик, зв'язочки, там, щоб м'язи були сильні. Якщо був великий перерив в тренуваннях і так далі, чи, не дай Бог, якісь травми, то краще бути в взутті, в хорошому, в зафіксованому. Продовжуємо. Коліно не виходить за носочок. Ще трішечки. Відпочиваємо. І наступна вправа, ручки вперед перед собою. Прямі, на видихі вверх. Стоїмо, ножки на ширині плеч, плечі розвернуті. Одночасно дві руки ладошками вниз. Підіймаємо на видихі вверх. Поїхали. Дихаємо. Темп свій. Тут головне, ми не розкачуємо так корпус, руками не мотиляємо, ми все робимо впевнено, чітко. Рухи чіткі. Видих. Кому важко, ми чергуємо по черзі. До рівня плечей підіймаємо ручки, права, ліва, з розворотом. Намагаємось дві. Спинку тримаємо рівно. Обличчя не напружено. Супер. Всього десять вправ по одній хвилині. Ручки, ножки працюють. Супер, відпочиваємо. Наступна вправа випаде в сторону по черзі, правою, лівою, з рівною спинкою. Сідаємо нижче. І нагадую, що темп свій, швидко або повільно. Головне робити. Приготувалися. Починаємо з правої. Поїхали. Рівна спина. Всього одна хвилинка. Умнички, продовжуємо. Супер. Рівна спинка. Ще трішечки.
Молодці. Ще трішечки продовжуємо. Не затримуйте дихання. Спина рівна, відпочиваємо. Наступна вправа жим. Над головою з'єднуємо ручки. На видихі вверх. Вихідне положення ручки через сторону угол дев'яносто градусів. Тримаємо. І нижче не відпускайте до рівня плеч. Поїхали вверх. Над головою з'єднуємо. Можна трішечки нижче, але отак не опускайте. Видих, вдох, видих, вдох, темп свій. Кому важко, можна по черзі. Бажано, щоб ви бачили себе в дзеркало, коли робите вправу. Спина рівна. Лице не напружуємо. Спина рівна, ми не качаємось. Ножки нас тримають, як підставочка. Умнічки, продовжуємо. Бачите, без стрибків, а все одно так добре розігрілися. Супер, відпочиваємо. Наступна вправа — випади вперед, правою, лівою по черзі. Контролюємо, щоб коліно не виходило за носочок отак. Та, більше згинаємо задню ніжку. Корпус можна нахиляти з рівною спиною. Ми ні в якому разі отак не округляємо спинку, вона рівна. Поїхали, чергуємо. Права. Відштовхуємось п'яточкою. Ліва. Права. Ліва. Ширший крок робимо вперед. Права. Спина рівна. Ліва. Супер, умнічки. Раз. Два. Продовжуємо. Ще трішечки. Відштовхуємось п'яточкою.
Супер. Відпочиваємо пару хвилин. Наступна вправа батерфляй. Я теж без кросівок, мені так подобається. Це у нас вже, знаєте, новий рівень. Яка красива українця. Дякую, Вікусічка. Дякую. Бачите, нарешті я також хотіла. Батерфляй робимо. Поїхали. Угол дев'яносто градусів у ліктьовому суставі. Бабочка. І тут важливо. Плечі не зажимаємо, так не робимо батерфляй. Плечі розвернули, опустили. Угол дев'яносто градусів. В сторону. Разом. В сторону. Разом. Спинка рівна. І головне, не напружуємо обличчя. А то я постійно бачу, коли офлайн бачила раніше, як дівчатка напружили дуже обличчя під час вправ на руки. Продовжуємо. Беріть меншу вагу, але робіть якісно, напружуйте те, що треба. Ще капелюсечка можна по черзі. Бачите, я вже вся мокра, хоча стрибків немає. Як у вас самопочуття? Відпочиваємо. Передостання вправа, пліє присідання робимо. Широка стійка, носочки дивляться в сторони. І Інуся, ми всі без кросівок, так, сьогодні? Ширше ножки, носочки в сторону. Просто тримаємо гантелі, поїхали. І таз іде назад, назад. Зверху зажимаємо сіднички сильно-сильно. Тут важливо, дивіться, ми не вперед сідаємо, а назад. Хоч це і пліє, но назад. І зверху можемо зажати сіднички. Вниз. Продовжуємо. Спина рівна. Макушка тягнеться вверх. Не опускайте голову вниз. Не дивіться на підлогу, тому що якщо ви будете опускати, у вас буде відразу округлятися спинка. Завжди дивіться вперед, перед собою. Умнички. Коліно угол дев'яносто градусів. До кінця розгинаємо. Таз більше назад іде. Супер, умнички. Відпочиваємо. І остання вправа. Жим Арнольда.
Тримаємо ручки перед собою і розгинаємо перед собою вверх. До кінця. Ладошки дивляться на себе. Ми прокручуємо ручки і піднімаємо одночасно. І повертаємо назад. Вверх. До кінця розгинаємо. Лікті нижче груді не опускайте. І вверх робимо зусилля. І вверх. Вдох. І видох. Вдох. Продовжуємо. Десята вправа. І так можна зробити один, два, три, чотири, п'ять, шість підходів. Якщо зробите п'ять, там і в кінці трішечки прес, заминка, розминка, то це точно година буде. Навіть більше, може, трішечки. І це дуже класне тренування, спокійне, де ви знаєте, що за чим, скільки ви що робите, де не треба рахувати. Відпочиваємо, красунечки, і почнемо наступний підхід.